Про нього багато можна розказувати як керівника. Він е, досить тривалий час керував пищевкусовою фабрикою, потім перейшов кондитерською фабрикою. І е, кондитерська фабрика, вона була одною із кращих в тому, в той час в Радянському Союзі. Продукція фабрики можна було зустріти у всіх магазинах Радянського Союзу. Особливо цю продукцію полюбляли в Москві і туди відправляли. Але й кременчужани не були обижені, цю продукцію продавали в магазинах Кременчука. Володимир Петрович дуже багато уваги приділяв молодому поколінню. Він підтримував всі обдарова-, всю обдаровану молодь, давав направлення на навчання, влаштовував на роботу. Е, був, були е, дуже гарні стосунки з навчальними закладами, з дошкільними закладами. Тому е, Володимир Петрович був такою обдарованою людиною. Навіть якщо взяти, що кондитерська фабрика і житлове будівництво, але він взявся за це і побудував житловий будинок для своїх е, людей. Силами, господарським способом це робилося, але разом з тим порівня-, по-, поєднати кондитерська фабрика і будівництво. Але він це зробив.
З уходом Володимира Петровича з цього світу пішла ціла епоха. Епоха в житті фабрики, в житті нашого підприємства. Він був корифеєм промисловості нашої, співзасновником дуже багатих, багатьох новаторств різних. Про цю людину можна сказати дуже багато, але можна сказати і одним словом, що це дуже-дуже хороша людина у всіх відношеннях. Ну, навіть важко сказати, хто він більше був. Технолог кондитерської промисловості, будівельник, психолог. Ну, я навіть не, не знаходжу слов, він був завжди кругом з усіма. Фабрика для нього була – це його сім'я. Це його сім'я. Він прийшов на фабрику, було два поверхи. І він ото як гніздечко нарощував, нарощував, і виросла отака от фабрика. Ну, задача директора кондитерської фабрики яка була? Випустити хорошу продукцію, продати її, заплатити людям зарплату. Але ні, він був не та людина.
Збудував три будинки, видали квартири своїм робітникам. В той час мало хто цим займався, це нелегка була справа. У нас очереді на житло на фабриці почти не було. Він знав, ну, кожний, кожний куточок фабрики. Надзвичайна людина, надзвичайна. Він був депутатом багатьох скликань, і його не тільки на підприємстві, а й в місті все дуже хвилювало. Ага, рядом у нас гуртожиток УТОС сліпих. У них же ж там стоїть газова плита, як же ж вони будуть її запалювати? Давайте їм електроплиту. В той час було нелегко її десь знайти. При, купили їм електроплиту, встановили, все, справу зробив. І таких було можна, ну, дуже багато прикладів привести. Я ж кажу, що це дуже надзвичайна людина. Ми його дуже любили, це був батько нашої сім'ї. І навіть от біля цього ми приймали участь в будівництві цього палацу. Він виділяв людей, допомагали. В місто приїжджало на той час дуже багато різних акторів популярних. Вони завжди були у нас на підприємстві.
Саме Володимир Петрович – це та людина, яка могла знайти добрі слова, коли потрібно, який ставився до мене особисто як батько. Він мог прийти, запитати, а як справи, а в чому допомогти, а в чому в тебе є сумнів, а можливо, щось ми громадою зробимо. І так було дуже довго, багато років. Завдячуючи таким людям, як Володимир Петрович, ми змогли підняти корпус новий у шпиталі, бо саме ті основні речі, які допомогли розморозити те будівництво, це його безпосередня участь була. Було важко також, але була конкретна допомога. І склоняю низько голову перед такою людиною, якої більше не буде, який дійсно мог от знайти ті слова, які потрібні в той час, коли вони потрібні, і реально допомогти. Сильна, добра, вихована людина. І ще найголовніше, він мене навчав майстерності керівництва. Я йому за це вдячний.